Всім привіт, друзі! З вами я, Артем, і сьогодні розпаковка ось такого набору Стіва зі свинею. Так, це не оригінальна свиня. Це все точно. Що ж, давайте відкриємо і подивимось. Ого! Дивимось. А где второй персонаж? Два нагрудники. Ну, шолом там понятно. Діамантові штани, блін. Ну, в принципі, діаманти хоча б. Блін. Так, гаразд, шолом потім надягну. Ну, якось так це виглядає. Меч малуватий, нагрудник взагалі для якогось велетня. Шолом ледь налізає. Додатковий нагрудник, ну за це хоча б. Дякую. Так, далі. Далі ще хуже. Вон какая-то лапа динозавра. Сейчас. Так, ч -ч так, морда свині. Ну, щось мені не здається, що це найкраще набір. Гаразд, чекайте. Секундочку. Для вас пройде одна секунда, а для мене хвилин п'ять. Да, вот это свинья. Ну, покажу приблизний оригінал. Це оригінально вроді. Тато і син. Ну, ладно, хоча б ще одна буде. Ну, Стів, конечно, це... Це взагалі лучше не бачить. Що ж, із цього щось має вийти. Чекаємо. Для вас пройде одна секунда. Ну, якщо чесно, непогано виглядає, але краще б я цього не бачив <laughs> і не збирав. Це, ну, це просто виглядає як. Ну, піглін, ладно, ще, ну, більш-менш нормально. Так. Ну, Стів, ну сама фігурка по собі непогана, але шолом, нагрудники, два, свиня, це га... Ладно. Ну, я так зрозумів, що це, типу, ніби якийсь заборчик, а це рейки. Ну так, <laughs> є, дивіться, напевно, якось там переробити. Ну, ставлю цьому наборчику, напевно, з пігліном балів раз, два, три, чотири, п'ять, шість, шість, сім балів. Ну, на цьому.
п'ять балів. Цьому п'ять. Мінуси і плюси назначати їх не буду, але що ж, мені сподобались ці два набори. Гаразд, всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і всім па-па.